Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока чотирьох тисяч трьохсот особин за добу двісті і поранено сто тридцять дві тисячі дев'ятсот песиголовців за добу шістсот, танків одна тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу три, бойових броньованих машин чотири тисячі сто сімдесят дев'ять одиниць за добу, сімнадцять артилерійських систем одна тисяча десять одиниць за добу, сімнадцять реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят п'ять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони сто тридцять шість одиниць, літаків двісті тридцять чотири одиниці за добу, один гелікоптерів сто дев'яносто сім одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот дев'яносто три одиниці за добу, один крилатих ракет сто дев'яносто одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі шістдесят одна одиниця за добу, сім спеціальної техніки дев'яносто три одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!